Отож, друзі, ми зараз знаходимося в Денії, і в нас для вас квартира сто п'ятдесят одна тисяча євро за сто двадцять квадратів. Тут в нас три спальні та два санвузли. Подивіться, біля входу ми маємо кухню. Ось така кухня. Маємо робочі поверхні, маємо плитку в досить, досить таки непоганому стані. Але ми розуміємо, що це не нова гарнітура, тобто потрібно буде поміняти з часом. Тут вид на нашу вітальню, і зараз ми її подивимось. Тут в нас спальня, ось така спальня, маємо ліжко. Так, по ремонту я б сказав, що стіни непогані, так, можливо, потрібно десь перекрасити, перефарбувати. Маємо тут ліжко і ось так виглядає. Бачите, плитка, досить-досить непогана квартира. Тут ми маємо наступну спальню, вона вже більша. Маємо двохспальне ліжко, тут якийсь гарнітур. Ось так виглядає по ремонту, вбудовані шафи. Ось такий у нас санвузол. Теж плитка покладена досить непогано. Хочу замітити, що в квартирі маємо не нові двері, але в досить хорошому стані. Тобто їх міняти не потрібно. Маємо унітаз, умивальник. Далі ми рухаємось в нашу вітальню. Дивіться, яка вона велика. Тут місця досить таки багато, як на мене. Так, маємо непогані двері, маємо гарнітур. Тут якийсь диван, теж стіни. Тобто в цілому в непоганому стані. Далі ми рухаємося в наступну спальню, вона ще більша, тобто це одна із найбільших спалень. Маємо вмонтовані шафи, маємо двоспальне ліжко, теж ми маємо якісь гарнітури, тобто місця достатньо, досить таки багато. І з цієї спальні ми маємо ще одну ванну, маємо ось такий унітаз, біде, маємо тут умивальник, тут ми маємо ванну. По плитці теж скажу, що ну, досить таки непогано. Також ми маємо ще одну терасу, бачите, вона досить таки велика, я б сказав, що це таке патіо, але досить таки непоганий бонус до цієї квартири.